Отже, Ост-Індійська компанія таки відпливає в свою першу кампанію. Але шлях їй лежить не в Індію, а в Індонезію, мекку ост-індійських компаній інших країн. Коли англійці прибувають туди, то швидко розуміють, що схопили облизня, бо все давно поділено. А вже ж голландці і португальці сидять вже буквально сто років на тому архіпелазі. Англійці здобувають там лише пару крихітних островів, які потім обміняють у Нідерландів на нічим не примітний острів, відомий нам сьогодні як Манхеттен. Будучи вже там, так би мовити, на полі активних подій, англійці розуміють, що спеції – це дуже гарно, але індійські тканини – це ще краще. І вони починають рухатись у бік країни великих моголів. Англійці натхнені тим, що там майже немає присутності інших європейських держав. Але коли вони прибувають туди, то розуміють, що схопили наступного облизня. Бо європейців там немає тому, що цей субконтинент абсолютно не зацікавлений у торгівлі з ними. Але англійці все ж пробують. Вони домовляються про аудієнцію з падишахом Джихангіром і пропонують йому бартерну торгівлю. Англійська вовна в обмін на ситець, шовк, прянощі і коштовності. Для падишаха вони смішні, бо вовна в спекотній Індії – це таке собі надбання. Тож англійцям відмовлено, падишах лишає лише одну можливість – продавати свої товари англійцям за золото. Англійцям таке, звісно, невигідно, але вони згодні. Та їх не пускають у країну. Лише у тисяча шістсот вісімнадцятому, після років безплідних перемовин, англійцям дозволяють відкрити маленьке торгове представництво у Сураті. Продовження у наступній серії.